І так, відкриваємо з вами Євангеліє від Луки і читаємо з вами 11 розділ. Євангелія від Луки, 11 розділ. Сталося, що Ісус молився в одному місці. А коли закінчив, один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Він же промовив до них: коли молитесь, то кажіть: Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на кожного дня. Прости нам гріхи наші, які ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав їм: хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та й скаже йому: друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь скаже: не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти зі мною на ліжку, не можу встати і дати тобі. Коли ми читаємо молитву Ісуса Христа, ми не знаємо, що Він після того, як навчав молитися, розповів цю історію. Ви знали цю історію про друга, який прийшов до Христа опівночі? Знали, що воно поєднано. Тепер скажіть, опівночі це в скільки? <laughs> Опівночі це в 12. Так?
Так, коли сонце сідало.
Сонце сідає, починається новий день, але це ще не опівноч. Опівноч це було вже 12, як по-нашому 24. Тепер дивіться, чому це опівноч? Тому що друг каже, я вже сплю. Коли сонце сідало, вони повертались, вони з 6 до 6 часом, ну, може, трішечки пізніше, вони працювали. 10-12 годин вони працюють. Не так, як у нас 8. 10-12. Тому о 12-й приходить друг, і його друг хоче його, що там написано?
Поїсти.
Приготував, хоче, щоб накормити його, а немає. Все з'їли вдома діти всі, щоб на завтра вже було свіже. Мені подобається, що друг його спить. І мені не подобається, що в 12 вони їдять. <laughs> А ну скажіть мені, хто з вас вночі їсть? Коти? Ну, ні, з вас я запитую. Ви в 12. <coughs> Друзі, ви знаєте, колись я їв в 12. Але я був здоровий більше. Я розумію, щоб мені в 12 поїсти, то треба мати здоров'я, а потім ще щось робити. Або якщо я і лягу спати, щоб в мене потім нічого не боліло. Христос каже, що... Але це незвичайна історія. Він каже, просто приятель прийшов з дороги. Тобто, якась трапилась така ситуація. І вони якби порушують закони здоров'я. Але нічого. Христос нічого не каже, що вони там такі сякі в 12 їдять. Він каже, що отой друг вже, який спить, він каже, я тобі не дам. Але в нього є, щось там залишилось. І ми вже лежимо, і двері замкнуті, діти зі мною, я не можу. Христос каже, кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його нестирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. Тепер скажіть, що таке настирливість? Дивіться, Христос каже, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує, і кажу вам тепер. Що Христос за висновок зробить? Просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняє. Христос каже, будьте отакі наполегливі, коли з Богом спілкуєтесь. В молитві, <clears throat> в спілкуванні з Богом нам потрібно боротися, наполегливість проявляти. Якщо ви вважаєте, що вам чогось не достає, нам не достає чогось, треба наполегливо. Бог каже, чи воно дійсно тобі потрібно? Чи ти так попросив і забувся?
Чи воно дійсно, що ти будеш стукати і стукати, Боже, мені це потрібно, моїй дитині потрібно. Я хочу визволення від якогось гріха, від залежності. Навіть якщо от їжа, от як ми послухали сьогодні, може недобра їжа якась, може недобра звичка якась у нас є. І треба з Богом боротися, казати: Господи, звільни, допоможи. От Бог хоче наполегливості. Він хоче від нас не такого, знаєте, якби з такого стану, що, ну, Боже, ну, такого філософського, байдужого. Він хоче, да, даси, не даси, байдужість така. Бог хоче запитати, тобі воно дійсно потрібно? Ти хочеш за нього боротися? Отак в духовному житті отримуються перемоги. Отак в духовному житті. Так треба за рідних молитися, за близьких, за себе, за чистоту свою молитися. А читаємо далі. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасть йому камінь, або риби попросить, чи замість риби подасте йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати й вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Духа Святого тим, які в нього просять. Повертаємось. Ісус каже, приходить дитина до батька. Скажіть, як діти просять своїх батьків? Ну, знаєте, батьки ще нормально, а от маму. І таке, і таке. Я кажу вже Белі, ну ж, ти вже скажи так чи інакше. Ну що воно ходить, ходить, ходить навколо тебе, нітки в'є з тебе. А інколи Бела мені каже, ти дивись, мене і зламала ця дитина, а тебе зламала. Тому що стукала, стукала, стукала. Друзі, от дитина вміє просити. І Христос каже, якщо ви батьки, але ж ви все-таки не такі добрі, як Бог, то і Бог дасть. А тепер подивіться, що Бог хоче дати більше за все. Тут написано, дитина просить хліба, попросить риби, яйце. Тобто, хліб, риба, яйце. Про що Христос каже? Про їжу. Більше за все нас турбує їжа. Ну, і Христос каже, добре, ви ж даєте, я турбуюсь, не хвилюйтеся. Їжа дійсно це важливо, але треба мати розум. А тепер дивіться, а Христос каже, а я хочу вам дати. Наскільки більше Небесний Отець хоче дати і дасть Духа Святого. Ви знаєте, чому Христос сказав за Духа Святого? Не сказав за Царство Небесне, Батько вам хоче дати Небесне, чи, наприклад, якихось знань відкрити, чи там щось з характером нашим зробити. Чому більше за все написано Батько Небесний дасть Духа Святим, які в нього просять, тим, хто в нього просить. Чому так важливо попросити, щоб Дух Святий нами керував?
Дивіться, Дух Святий замість Христа прийшов. Тобто, коли на цій землі писалося Євангеліє, це Христос був на цій землі. Правда? І це був найбільший Божий подарунок. Прийшов Христос, Божий Син, на цю землю і жив з людьми. Так Бог не міг спілкуватися з людьми після того, як ми згрішили. Пам'ятаєте, Адам і Єва вийшли вже з Едемського саду і вже не могли Бога бачити. Могли тільки дійти до ворот і там принести жертву. А так Бог в видінні відкривався. Мойсею навіть сказав, що ти не можеш побачити мене лице. Скажіть, а Христа лице бачили люди? Відчували. Він в людській плоті. Бог з'явився в людській плоті. І Христос, коли йде, Він пробув з людьми трішечки часу. До 30 років був вдома з батьками, а потім 3,5 роки з людьми. І потім Він йде і каже учням, я піду, але замість мене прийде Дух Святий. І Він вас настановить, Він вам все розповість, Він все покаже, Він від мого візьме, вам сповістить, майбутнє вам сповістить. Тобто я прийду к вам. Він каже, що Дух Святий, коли прийде, це я сам прийду до вас. Тобто, друзі, дивіться, що Христос почав дітей своїх учнів молитися. Ми часто думаємо, що головна молитва – це «Отче наш». Але почавши молитися з молитвою «Отче наш», Христос закінчив: попросіть, щоб Дух Святий до вас прийшов, а Дух Святий, Він навчить і молитися, і спілкуватися з Богом. Пам'ятаєте, апостол Павло каже, що ми навіть не знаємо, про що молитися. А Дух вам підкаже, тому що Дух проникає в Божі всі таємниці, в наше серце, і Він підказує, як і що робити. Я хочу вам побажати <clears throat> отакого вміння знати Бога, спілкуватися з Богом. Це велике багатство в духовному житті, спілкування з Богом. Тому що коли ми спілкуємось з Богом, учні побачили, як Ісус, з чого почалася молитва «Отче наш», з чого почалася ця молитва? Написано, сталося, як Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, учні сказали: Господи, навчи нас молитися. Скажіть, що вони були невіруючі, що вони молитв не знали? Учні були євреями, вони були хрещені Іваном, вони були віруючими. Так, вони і віруючими були, і спілкувалися. В них все було, вони знали Бога, але вони не знали Бога так, як Христос хотів їм показати, що треба з Богом, як з другом, відчувати серцем своїм Господа. І це робить Дух Святий. Навчи нас, Боже, що і як робити, як жити з Тобою. Збережи нас в цьому світі і направ до себе в ім'я Христа. Амінь.
Боже, торкнись мене духом, силою наділи, щоб тебе я слухав, в правді твоїй ходив, і освіти з неба світлом стежку мою земну, всі твої завіти, серце моє вкарбуй, і освіти з неба світлом стежку мою земну, всі твої завіти, серце моє вкарбуй. Серця торкнись, о Дух Божий, ласку свою пролий, від скарбів дорожчий, дар благодаті твій, слово утіхи прощення, хочу почути знов, мир дарує щедро, тільки твоя любов. О, утішителю славний, о вічний Дух Святий, будь зі мною завжди, у небеса веди, хочу нести я усюди вість про Христа для всіх, хай почують люди слово Господнє скрізь, хочу нести я усюди вість про Христа для всіх, хай почують люди слово Господнє скрізь.